Що станеться після п'яти процедур мезотерапії? Шкіра дійсно змінюється, але не чарівним способом, а поступово, і результат залежить від індивідуальних потреб вашої шкіри. По-перше, помітно зволожується та світиться зсередини. Гіалуронова кислота глибоко зволожує нашу шкіру, вітаміни живлять та покращують мікроциркуляцію. Обличчя виглядає свіжішим, більш живим. По-друге, вирівнюється тон та текстура. Шкіра стає не така тьмяна, більш гладка та м'яка на дотик, менше дрібних дефектів та менше зморшок. По-третє, зменшується кількість дрібних зморшок, особливо у зоні навколо очей. По-четверте, менше висипань. Деякі мезококтейлі містять себорегулюючі компоненти, які мають антибактеріальну дію. Не варто очікувати, що зморшка стреться, наприклад, на міжбрів'ї чи носогубна зморшка. Тут потрібні зовсім інші процедури. Якщо шкіра зневоднена, то перші одна-дві процедури можуть просто наситити її. Коли ж видно ефект? В середньому перші зміни помітні вже після другої-третьої процедури, і значне покращення текстури та тону шкіри помітно вже після п'ятої процедури. Якщо була цікава дана інформація, обов'язково підписуйся і постав лайк.